Добрий день, дорогі восьмикласники і восьмикласниці! Вітаю вас на уроці української мови. Ви гарно працювали на попередніх уроках. Настав час перевірити, наскільки добре ви засвоїли навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми виконаємо діагностувальну роботу за групами результатів три та чотири. Епіграфом нашого уроку я обрала такий вислів: найкраще надбання – це знання. Мета нашого уроку така: перевірити рівень знань, умінь та навичок учнів за перший семестр, розвивати логічне мислення, мовленнєві навички, уміння виконувати тестові завдання та самостійно створювати висловлення, виховувати шанобливе ставлення до народу, його мови та традицій. Нагадую правила виконання діагностувальної роботи у вигляді тестів. Перше. Уважно прочитайте питання та варіанти відповідей. Друге. Поставте відео на паузу та запишіть у зошит відповідь. Третє. Відповідаючи, напишіть номер питання, букву обраної відповіді та текст відповіді, який міститься під цією буквою. Налаштовуючись на роботу, скористаймося такою афірмацією. Під час роботи сидимо рівно, міркуємо швидко, відповідаємо правильно, пишемо грамотно. Інструкція до виконання роботи. Робота складається з двох частин, кожна з яких оцінюється дванадцятьма балами. Друге. Перша частина роботи – це творче завдання. Третє. Друга частина роботи містить чотирнадцять завдань, які оцінюються таким чином. Завдання один десять по нуль цілих п'ять десятих бала за кожну відповідь, завдання одинадцять – один бал, завдання дванадцять чотирнадцять по два бали за кожне правильно виконане завдання. Отже, група номер три письмово взаємодіє, група номер чотири досліджує мовлення. Для роботи нам знадобляться зошит для діагностувальних робіт та ручка.
Пригадаємо правила оформлення роботи. Відступаємо від попередньої роботи два рядки. Записуємо дату роботи, її вид та тему, що на екрані. Перша частина роботи за групою результатів номер три «Письмово взаємодія». Записуємо. Завдання. Складіть і запишіть розповідь п'ять-сім речень на тему «Зимові свята», використовуючи два прислів'я. Запишімо тему «Зимові свята». А тепер зупиняємо відео і виконуємо завдання. Друга частина роботи за групою результатів номер чотири досліджує мовлення. Записуємо. Переходимо до виконання тестових завдань. Перше. Словосполученнями є всі поєднання слів у рядку. Обираємо правильну відповідь. Друге завдання. Речення з одним головним членом наведено в рядку. Завдання номер три. Правильно утворено словосполучення. Завдання чотири. Непоширеним є речення. Завдання п'ять. Укажіть речення, в якому правильно поставлено розділові знаки. Шосте завдання. Речення зі складеним дієслівним присудком подано у варіанті.
Сьоме завдання. Частиною складеного дієслівного присудка інфінітив є у варіанті. Завдання вісім. Неузгоджене означення є в реченні. Дев'яте завдання. Прямий додаток є в реченні. Десяте. Обставина міри й ступеня є в реченні. Завдання одинадцяте. Перебудуйте запропоноване речення у спонукальне. Запишіть його. Учні шанують і зберігають українські традиції. Дванадцяте завдання на встановлення відповідності. Установіть відповідність між виділеними словами в реченнях та їх синтаксичною роллю. Завдання тринадцяте. Складіть два речення із словом «Одеса» так, щоб в одному випадку це слово було підметом, а в іншому – прикладкою. Чотирнадцяте завдання. Уведіть в запропоноване речення порівняльний зворот. Співають колядники.
На закінчення нашої роботи пропоную провести самооцінювання. Якщо всі завдання здалися тобі легкими, постав у кінці роботи зелений смайлик. Якщо з деякими завданнями виникли труднощі, постав жовтий смайлик. Якщо більша частина завдань була складною, обери блакитний смайлик. Якщо всі завдання викликали труднощі, обери червоний смайлик. Сподіваюсь, ви гарно справилися із завданнями. Виконані роботи надішліть на перевірку учителю. Домашнє завдання. Повторіть вивчений матеріал. За бажанням складіть кілька тестових завдань за темою. Дякую за увагу!